ASTRO BOT – це дуже крутий три де-платформер, який, на жаль, не залишився без недоліків. Причому такі недоліки, про які, якщо чесно, і навіть трішки соромно говорити. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд ASTRO BOT. Почати варто, мабуть, з того, що ASTRO BOT – це класичний три де-платформер, який своїм сюжетом, якщо це можна так назвати, дуже нагадує Super Mario Odyssey. Посудіть самі, в Маріо ми літаємо на міжкосмічному кораблі, нам потрібно на різних планетах збирати місяці, щоб долетіти до Боузера, який викрав чергове принцесу Піч. В Астроботі ми літаємо на міжкосмічному кораблі в формі нашого геймпаду, нам потрібно на різних планетах збирати інших астроботиків, щоб руйнувати перешкоди, ремонтувати наш глобальний шаттл у формі PlayStation п'ять, щоб в результаті дістатись до головного зеленого монстра, який викрав у цьому випадку не принцесу, а центральний процесор консолі чи щось типу того. Але враховуючи, що він потім буде до цієї деталі підкатувати і навіть квіти їй дарувати, то по суті це та ж принцеса Піч. Тобто загальна фабула дуже схожа на Super Mario Odyssey і взагалі багато в чому піддивляється в Nintendo певні рішення. Але не скажу, що це якась проблема, бо вся гра доволі самобутня, а акценти тут зроблені на взаємодії з нашими братами-астроботиками. Після того, як зелена шмаркля розламала наш корабель на шматки, його деталі розлетілися по п'ятьом сонячним системам, які потрібно пройти, щоб зібрати їх докупи. Але разом з цим наші друзі-астроботики теж внаслідок аварії порозлітались по планетам цих систем, і щоб рухатись далі, потрібно колекціонувати наших покемонів. Також у вас є хаб, де лежить недобита консоль PlayStation п'ять та всі астроботики, яких ви зібрали. В хабі можна виконувати різноманітні випробування і рятувати додаткових ботів або збирати шматки пазлу, але для більшості з них вам потрібно буде кооперація певної кількості ботів. Наприклад, щоб пробігти над урвищем, потрібно тридцять ботів, щоб вони зробили живий канат зі своїх тіл. Або треба шістдесят ботів, щоб підняти якусь каменюку і звільнити ще кількох друганів з неволі. Шматки пазлу, про які я згадував вище, це ще один вид предметів, які нам потрібно буде віднайти в різних світах. Завдяки ним ви будете розблоковувати всілякі магазинчики в хабі. Наприклад, магазин скінів вашого героя, магазин розфарбовки вашого геймпада слеш зорельоту, або гача-магазин, де ви можете за золоті монети отримувати різний декор для вже врятованих ботів тощо. Також тут немає фоторежиму як такого, але можна розблокувати фотоапарат, і коли ви будете знаходити спеціальні фотозони у світі гри, то там можна буде зробити фото вашого персонажа в смішній позі. Відмічу, що все тут за внутрішню ігрову валюту. Немає якихось скінчиків за додаткові гривні, Хоча поле для їх інтеграції просто безмежне. Що ж до самого ігрового процесу, то він тут офігезний. У нашого бота є буквально дві базові механіки – це стрибати та бити рукою. Якщо затримати кнопку удару, то бот зарядженим замахом буде крутитись довкола себе як дзига. Цими базовими вміннями можна бити ворогів, натискати на кнопки, крутити квіточки, занурюватись під землю тощо. Але, звісно ж, це не був би один з найкращих платформерів, якби на цьому все й закінчувалось. Бот на рівнях буде знаходити різноманітні предмети, які допоможуть йому подолати ті чи інші перешкоди. Це кулаки, песик-прискорювач, курка на піддупній тязі, що підкидає вас догори, годинник, який перетворює вас на живе срібло з Марвел, мишка, яка вас зменшує, металева сфера, яку майже неможливо пробити, губка, яка збільшується, набравши в себе води, і так далі. Цих вмінь багато, і, як правило, вам випадає одне таке вміння на один рівень. Інколи таких скілів немає, і вам потрібно використовувати базові механіки, але це компенсується дуже крутим левел-дизайном. Єдиний мінус, який мене трішки засмутив, це те, що в грі немає прискореного бігу. Здавалось би, це якась обов'язкова механіка, яка має бути всюди. Але, гадаю, вони прибрали її, щоб уникнути додаткових труднощів з платформінгом, адже з розбігу інерція більша, а тому це могло б спростити деякі пазли. В тій же Mario Odyssey сам процес бігу зробили трохи незручний, і стрибати під час перетворювання в колобок важко, тому проблеми з інерцією там обійшли в свій спосіб. В Astro Bot цю механіку просто не додали. Не критично, але деколи замахує, коли хочеш пробігти якусь галявину швидше, а не можеш. Звісно ж, що оскільки це гра Sony і продовження Astro's Playroom, то і геймпад тут використовується на максимум. Дуже багато пазлів з гіроскопом, десь потрібно дути в мікрофон, щоб загасити свічки чи запустити вітряки. Кожна поверхня відчувається максимально тактильно і по-різному, навіть краплинки дощу можна відчути вібрацією. А на початку кожного рівня ви, повертаючи геймпад в руках, керуєте своїм міні-шатлом, що інколи допомагає вам отримати додаткові шматки пазлу для магазинів в хабі або додаткові копійки. До речі, копійки тут так само збираються, як в іграх Маріо на рівні, і витрачаються на різноманітну косметику. Але також, якщо ви повторно йдете на рівень, то можна за двісті копійок викликати собі пташку з локатором, яка буде сигналізувати, що поблизу є новий ботик, ще не відкритий, щоб його пошук був значно легший. Але знову ж таки пташечку можна відкрити тільки при повторному проходженні цієї локації. Самих же сонячних систем в грі є п'ять штук, а також окрема типу чорна діра, де можна віднайти додаткові локації. В кожній сонячній системі є п'ять-шість світів, окрім світу з босом. В кожному такому світі ви можете віднайти від шести до восьми ботів, а також портали у вище згадані окремі світи в чорній дірі. Окрім цього, в сонячних системах час від часу з'являються метеорити або інші космічні тіла, які потрібно або просто збивати собою, а з деякими зрозуміти, як взаємодіяти, щоб відкрити додатковий світ. Наприклад, з космічними знаками PlayStation потрібно малювати фігурки в просторі, щоб відкрити челенджі. Коротше, локацій дуже багато. Розробники заявили близько вісімдесяти штук різного розміру.
Я ж відкрив, мабуть, п'ятдесят-шістдесят. В деяких можна врятувати по одному боту, пройшовши невеликий челендж. В деяких повноцінні локації на шість-вісім додаткових астроботиків. Хоча зі світами в чорній дірі є маленький конфуз, бо коли ви відкриваєте портал, вас одразу кидає в цю нову локацію, навіть якщо ви не допройшли попередню, в якій знайшли цей самий портал. Тож якщо ви в цьому рівні не зібрали всіх ботів і хочете це зробити, вам після проходження рівня з чорної дири доведеться починати цей ось попередній рівень з самого початку. Взагалі таких порталів небагато, гадаю, менше десяти, але все одно хотілося б, щоб тебе не виривали з рівня, а повертали назад в нього з того ж місця, де ти закінчив, щоб не починати все спочатку. Але для багатьох фанатів найкрутішим в грі буде, звісно ж, камео. Mario Odyssey в своїй грі ефект ностальгії культивували завдяки рівням в стилі старих пригод про вусатого сантехніка. Астробот в цьому плані зробив гігантський акцент на персонажах. Оскільки Sony просили не сильно це показувати у відео, то я буду розповідати, а шматки гри будуть просто рандомні, щоб вам нічого глобально не спойлерити. Але у світі гри можна знайти дуже багато ботів, одягнених у костюми з відомих франшиз. Причому не тільки від Sony. Для цих парубків тут є окрема крута розвага. Мова йде зараз загалом про ігри, які були хітові на PlayStation. Щоб не вдаватись в подробиці і знову ж таки не спойлерити, то можу сказати, що тут ви знайдете персонажів від Konami, Capcom, Annapurna, Bandai Namco та багатьох інших. І щоразу, коли ти знаходиш такого героя, ти реально відчуваєш непідробний дитячий захват. При тому, що кожен такий персонаж добряче захований, і тобі потрібно ще й виконати якусь цікаву загадку, щоб його віднайти. Проте найкрутішим з цього всього є окремі рівні по культовим франшизам PlayStation. Після перемоги над фінальним босом системи ви звільняєте дуже популярного героя саме PlayStation ексклюзивів, і потім граєте додатковий повноцінний великий рівень за цього персонажа, але в стилі Астробота. У вас є його вміння, музика звучить як в оригіналі, але заміксована під розслабляючу і ненапряжну атмосферу. Навіть колекційні предмети в цих рівнях з'являються саме такі, які були в оригінальних іграх. І хоч я кайфанув з камео тільки в трьох рівнях з п'яти, бо інші два були з якихось старих франшиз Sony, про які я навіть не знав, можливо, це десь звідти або з пі ес пі, все ж кожен з цих рівнів геймплейно неймовірно унікальний і дарує неймовірний фан. В цьому гра дуже сильно схожа на It Takes Two, але без кооперативу. Адже і тут, і там у вас, по суті, є базова механіка, на яку в кожному рівні нашаровуються інші, унікальні вміння, притаманні тільки для цього конкретного рівня. Відчувається це дуже весело і різноманітно, а набриднути можуть хіба що рядові монстри, які, по-перше, відправляють вас з одного удару на чекпоінт, а по-друге, їх різноманітність не надто висока, я б сказав, десь п'ятнадцять, може двадцять на всю гру. До речі, пройти проєкт можна десь за годин дванадцять-п'ятнадцять, а щоб запилососити повністю, я думаю, десь потрібно буде годин двадцять. Також вперше за всю історію внутрішніх студій PlayStation В гри є текстова українська локалізація. Оцінити її якість мені, якщо чесно, важко. Основні якісь терміни в меню перекладені наче добре. Світи теж, але ось чому боси та міні-боси на рівнях, адже окрім головного боса на багатьох рівнях є ще міні-боси, так ось, боси чомусь не перекладені і просто написані англійською. Дійшло до абсурду, що рівень з джином, назва боса в назві світу якого написана англійською, а решту назви світу написано українською. Виглядало це якось дивно. Ну і деякі назви ботів звучали теж дивно. Не знаю, чи вони так само дивно звучали і англійською, щоб е, ви не завжди розуміли, що мається на увазі, але інколи я і направду читав і не розумів, до чого цей підпис до даного персонажу. Тому тут не можна ні похвалити, ні посварити за якість локалізації. Але найголовнішу функцію переклад виконує, і те, що він є, це вже величезний плюс. Оскільки гра на дев'яносто дев'ять відсотків про геймплей, то тексту тут дуже мало. Меню, назви різних магазинів в хабі, назви світів тощо. Все інше взагалі без тексту. Навіть всі пояснення нових механік супроводжуються виключно відеопідказками, щоб зрозуміло було гравцю будь-якого віку. Але за наявність самої локалізації PlayStation однозначно лайк. Сподіваюсь, гра в нас гарно продасться, і це буде перша цеглинка крутих локалізацій ексклюзивів від Sony. До речі, якщо любите мої відео і хочете більше, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, цим ви покажете мені вашу зацікавленість. Ну а якщо маєте можливість підтримати канал, щоб я міг випускати більше контенту, то долучайтесь до підтримки на Монобазі або ж на Patreon. Дуже дякую всім, хто вже це робить, особлива подяка ось цим ось фантастичним людям, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Повернемось до нашого пацієнта. У підсумку ASTRO BOT мені неймовірно сподобався. Хоч фабула з Mario Odyssey доволі схожа, все ж що тут, що там вона відіграє дуже поверхневі функції, щоб з'єднати і пояснити наявність всіх цих різноманітних світів в одному сюжеті. Тому мені навіть це мінусом важко назвати. У всьому іншому ASTRO BOT – це дуже крута гра. В ній багато секретиків, багато різних очевидних і не дуже механік, безліч фансервісу і крутих камео, дуже якісна робота з геймпадом та тактильністю, фанова музика, чудовий візуал і просто надзвичайно приємне відчуття в процесі грання. Якщо вам подобаються платформери, то це одна з тих ігор, яка буде дарувати виключно задоволення і легкий вайб пригоди. Якщо ж ви фанат ігор, які виходили на PlayStation всі ці роки, то ви в деякі моменти будете просто верещати, як мала дитина. Від захвату, звісно ж. Плюс не забувайте за цінник як за дабл ей гру. Так, в наш час це дві тисячі триста гривень на дисках, які, до речі, є в Україні, тому за бажання можете придбати в будь-якому офіційному магазині. Але з іншого боку, Star Wars Outlaws на диску коштує три тисячі двісті.
Я офігів, коли побачив. Адже в нас ціни європейські, а тому сорок шість гривень за одне євро на сімдесят помножити, це буде понад три тисячі трясця його матері гривень. В той час як ASTRO BOT продається за п'ятдесят євро, що дорого, але якщо абстрагуватися від курсу гривні, а оцінити вартість гри у вакуумі для Європи, то це дуже справедливий цінник за платформер, не те що Маріо, який досі коштує понад три тисячі в магазинах, і ціна на нього не падає. Втім, очевидно, що все ж це великі гроші, тому всім, хто сумнівається, я категорично рекомендую спочатку спробувати Astro's Playroom. Вона безкоштовна в магазинах пі ес ен і також нещодавно отримала українську локалізацію. І ось якщо вона вам зайде, тоді без вагань можете застрибувати і в Астробота. Ви, мабуть, запитаєте, а де ж тоді ці проблеми, про які навіть соромно говорити? Ну, твіст в тому, що майже все, що я вам назвав, це всі проблеми цієї гри. Тобто в будь-якому іншому огляді це було б радше придирка, а не проблема. Тому якось і називати це проблемами трішки соромно. Відсутність бігу з небагаточисленних порталів чорної дірки тебе не повертає назад в твій світ, звідки ти телепортнувся, а треба рівень починати заново. Ну і хіба що можна було б рядових ворогів зробити трішки більше різних, бо тут їх, ну, десь штук п'ятнадцять-двадцять. У всьому іншому це еталонний проєкт, якому я без будь-яких вагань ставлю дев'ять балів з десяти. Можливо, навіть дев'ять з половиною. Тут дивіться, навіть забрати півбала немає за що, бо українська локалізація теж на місці. Причина, чому гра не десять з десяти, це все ж тому, що я грав в Super Mario Odyssey і ці паралелі в сюжеті, ну, надто очевидні. Плюс якісь маленькі незручності, вище згадані, і, можливо, треба було б трішки більше рядових ворогів, хоча це, знову ж таки, суб'єктивна штука. Але при цьому кількість маленьких анімацій, механік та наповнення світу просто не дозволяє мені поставити менше. Ви тільки подивіться, як ці жевжики чубляться в хабі. Гра дуже жива і кайфова. Це той проєкт, в який, очевидно, вклали неймовірну кількість зусиль, любові і, чорт забирай, душу. Тому навіть так, для багатьох емоційно це таки буде тверда десятка. Вона точно сподобається всім, кому подобаються такі ігри. І просто закохає всіх, хто є шанувальником не тільки ігор PlayStation, а й загалом крутих ігор, які виходили на PlayStation. І так, це однозначно гра на ностальгії фанатів. Але, боже мій, дайте дві такі. Від Xbox ще таку, будь ласка, мені насипте. З такою ж крутою якістю реалізації. Я із задоволенням подивлюсь на камео Маркуса, Думгая та Мастера Чіфа в аналогічному проєкті від зелених. До речі, як думаєте, чому в Астроботі головний ворог зелений монстр, який краде частини від PlayStation, але запихає їх собі в дупу? Напишіть в коментах, на що це могла бути алюзія від японської студії. Всі співпадіння з реальними людьми випадкові. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте за підписочку і вподобайку, а також можете зацінити, як я горів від Star Wars Outlaws ось в цьому ось відео.
Найбільше мене засмутило те, що хоч проєкт і норм на разок, все ж це був потенційно бенгер на значно вищу планку, ніж він виявився. Але Ubisoft любить форсити свої команди до релізу і цим запорювати потенційно безпрограшні ігри, здавалось би. Тому клікайте, дивіться, до зустрічі і дай Боже!